Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній день ми присвячуємо довірі. Довірі до себе, до свого життя та до світу навколо. Як часто ми сумніваємося у своїх рішеннях чи можливостях. Але ж довіра – це міст, що веде до впевненості, гармонії та внутрішнього спокою. Закрийте очі та на мить згадайте ситуацію, коли ви сумнівалися в собі. Дозвольте собі переосмислити її сьогодні. Відновіть довіру до власної інтуїції, виборів і здібностей. Ви вже маєте все, що потрібно для успіху і гармонійного життя. Дозвольте цьому почуттю наповнити вас. Слухайте і повторюйте про себе ці слова. Дозвольте їм стати вашим внутрішнім голосом сьогодні. Я довіряю собі і своїм рішенням. Моя інтуїція веде мене правильним шляхом. Я маю всі ресурси для подолання труднощів і досягнення цілей. Я відкриваю своє серце для довіри і гармонії. Сумніви зникають, коли я довіряю своїм внутрішнім силам.
Я заслуговую на те, щоб вірити в себе і свої можливості. Довіра до себе відкриває мені двері до щасливого і успішного життя. Дозвольте цим афірмаціям закріпитися у вашій свідомості. Закінчуючи цю медитацію, вдихніть глибоко і відчуйте, як ваше серце наповнюється довірою до себе. Ви здатні долати труднощі, приймати мудрі рішення і рухатися вперед із впевненістю. Пам'ятайте, довіра до себе – це джерело сили, яке допомагає нам йти вперед, навіть у складних ситуаціях. Бажаю вам дня, наповненого вірою у власні сили і гармонією. Нехай кожен ваш вибір сьогодні буде сповнений впевненості. Ви сильні, мудрі і здатні на більше, ніж можете уявити. Не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Я щиро дякую всім за підтримку. Най Всесвіт повертає вам ваше добро, примножене багатократно. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!